Вам знайомо таке, що, от, от, наприклад, в вашій команді, в вашому бізнесі люди, які висмоктують вашу енергію. Вони, в принципі, не роблять ніякого результату, але ж залишають після себе втому і якусь порожнечу. От є такі вічні скаржники. Вони ниють, жаліються, ніколи не пропонують рішень. Є помагайки, які постійно потребують твоєї допомоги. Самі нічого не роблять, а ти віддаєш всю свою енергію і немає з того толку. А є саботажники, які взагалі проти будь-яких змін, заражають інших негативом, і ти відчуваєш, як твоя мотивація, ну, ніби тане на очах. І після спілкування з такими людьми залишається, ну, реально велике виснаження. Енергетичні вампіри забирають твою силу і нічого не дають взамін. Але якщо ти хочеш розвивати бізнес, якщо ти хочеш рости, створювати справжні результати, рухатися вперед, ну то тоді ви повинні навчитися їх розпізнавати, відчувати. Потрібна команда сильних, які йдуть разом з тобою, які готові діяти, не чекати і не висмоктувати енергію. Бо реально, коли ти береш слабких людей чи в команду як найманих працівників, чи в команду бізнесу, чи в туристичний навіть бізнес, ну то слабкі люди будуть просто тягнути тебе вниз, а сильні, звісно, піднімати вгору. Збережи це відео, щоб навчитися розпізнавати тих слабких і тих сильних, і не допускати, щоб були вампіри в твоїй команді, тому що якщо ти хочеш розвиватися, ти маєш це робити з сильними людьми. Якщо ти хочеш бути в такому оточенні, то я запрошую тебе в прекрасний, гарний міжнародний туристичний бізнес. Напиши мені слово «туризм» у приватній, і я тобі вишлю повідомлення, вишлю відео, де ти зможеш побачити, як можна займатися таким гарним бізнесом у Великобританіі, Америці або Ірландії.